Так, значить, продовжуємо роботу бюджетної комісії. Не було опрацьовано три питання. Значить, зараз ми повинні їх доопрацювати.
Е, На доопрацювання було відправлено питання щодо перерозподілу коштів в межах затвердженого бюджету та дофінансування між закладами освіти. Е, Це такі заклади, як Академія дитинства просили додатково кошти, та Пухівський заклад загальної середньої освіти просили додатково кошти по освітній субвенції. Е, Провівши вчорашню зустріч з нашими освітянами, проаналізувавши всі їхні заш- залишки, е, освітяни дійшли до згоди та порозуміння в межах закладів освіти за рахунок залишків коштів по місцевому бюджету та по державному бюджету освітньої субвенції знайшлися кошти для дофінансування Пухівського закладу загальної середньої освіти та доф- дофінансування Академії дитинства нашого дошкільного са- е, закладу. А також заклади освіти попросили здійснити перерозподіл коштів в межах своїх затверджених бюджетних призначень на поточний рік е, за результатами залишків цього року. Також дофінансовуємо в межах наших залишків по бюджету на такі напрями кошти, як придбання екофло в будинок культури Пухівка, е, придбання акумуляторів е, та інве... акумулятора, так, зараз хвилинку, в будинок е,
Одного, да, да.
Управління освіти.
адміністративне приміщення управління освіти, культури, молоді та спорту. Е, Також дофінансовуємо в межах залишків коштів е, на- по поточному року шістдесят тисяч на оплату заявочних внесків по футбольним командам нашим дитячим. Дофінансовуємо коштами на підключення генератора в Старосні- Старостинському окрузі Рожнів. Е, Дофінансовуємо придбання е, джерела безперебійного живлення Старостинський округ Літочки. Е, так. І все. Да?
Яка, які сума по Рожнах?
Е, По Рожнах до трьохсот тисяч. Мені озвучили суму. Підключення генератора, генератора сел- село Рожни. Я так розумію, там три чи чотири об'єкта.
Чотири.
Чотири об'єкта буде підключено на один генератор. Тому ось такі от коротенько зміни, які відбулись по бюджету.
Школа туди входить? Підключення школи входить туди?
Е, підключення школи.
До другого генератора.
Школа може в межах своїх залишків підключити. В їх є залишки по асигнуваннях, вони можуть згідно комерційної пропозиції організації, яка буде підключати генератор, за рахунок своїх залишків закрити це питання.
Дякую.
Так само в нас є два заклади освіти, додатково ще доповню, які просили кошти на виплату матеріальної допомоги діткам, які після закінчення навчального закладу повинні отримати цю виплату. Там шість е, неоподаткованих Прожиткових мінімумів. Тому це у нас Ліпки, двоє діток, заклад освіти, і Погреби, одна дитинка. Тому в межах своїх залишків вони перенаправляють кошти і виплатять, виплатять цим двом діткам е, цю матеріальну допомогу. Ось такі от зміни відбулися. Все інше ми обговорювали на комісії.
Член ком... Да, да. Члени комісії є по цьому питанню? Немає, підтримуємо. Голосуємо. Одноголосно.
Мар'яна Анатоліївна, за- ви говорили за матеріали?
Ні, ще да, придбання, оприбуткування.
Ще є, ще є прохання, е, є прохання підтримати проект рішення про надання дозволу на оприбуткування благодійної допомоги у зв'язку з е, облаштуванням ветеранського простору е, кол- е, фізичною особою Колесніковим Вадимом Олеговичем було передано перелік матеріальних цінностей м, е, комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Зазимської сільської ради. Е, Загальною вартістю сто тридцять вісім тисяч вісімсот тридцять гривень вісімдесят копійок. Ну, тут стелажі, шафи, столи, одним словом, меблі. Е, Тому є прохання, ну, є клопотання е, від е, директора комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Є відповідний проект рішення е, надати дозвіл комунальному закладу Центру надання соціальних послуг на оприбуткування на баланс е, закладу благодійної допомоги згідно переліку як надходження в натуральній формі загальною вартістю сто тридцять вісім тисяч вісімсот тридцять гривень вісімдесят копійок. І головному бухгалтеру К З Ц Н С П відобразити відповідно прийняту благодійну допомогу бухгалтерському обліку.
Вони прямо на заклад передають, да?
Да, да, да.
Не на сільську раду.
Є, є в них акт, да, приймання передачі на заклад. Да. Ну, окрема юридична особа.
Питання є, члени комісії? Голосуємо, хто за.
А, і ще тоді я не, не, не чув, чи Мар'яна Анатоліївна говорила про те, що ми на попередній комісії розглядали питання про скасування рішення.
Одноголосно.
Ні, не говорили, да?
Не казала, нічого не казала.
Е, Про скасування рішення в зв'язку з тим, що одна з військових частин відмовилась від субвенції. То ми...
Чому? Ми ж це було. Це було.
Ні, так я, я ж, е, дайте договорю, то ми е, це рішення прибрали, а замість нього в рішенні, яке ми надаємо іншій військовій частині, дописали, що попереднє рішення е, визнається таким, що втратило чинність. Ну, бо скасовувати своє рішення трохи неправильно.
А, в одному питанні, що ми скасовуємо і передаємо туди.
Да, да, да. Тобто ми те рішення прибрали, а, а додали його в інше просто. Ну, так правильніше буде.
Зрозуміло? Тоді в нас було це два питання, а зараз воно об'єднилось грубо в одне питання.
Угу, угу.
Ну, це обговорювали, так. Да.
Угу, угу.
Ще є питання?
Наче немає.
Все, все, все.
Немає. Ну, все тоді, всі питання розглянуло. Засідання бюджетної комісії закрите.